Мені би дуже хотілося, щоб не просто шанували тих, кого вже немає, і хто не зможе сказати слова правди, а щоб парламент замість знищення європейського майбутнього української держави все-таки займався безпекою і обороною, щоб парламент приймав не всяку корупційну дурню, вигороджуючи свої п'яті точки, а щоб парламент сьогодні приймав закони, які допоможуть знайти фінансування для нашої армії, щоб менше було наших хлопців і дівчат в полоні. Щоб парламент робив усе можливе, щоб обрубати фінансування Московської Федерації. Але ні, законопроєкт про заборону транзиту московської нафти ну це ж не цікаво для чинного парламенту, правда? А можливо, парламент захоче передати ПДФО бригадам, щоб вони мали дрони, реби, обладнання, щоб зі своїх зарплат не скидалися на ремонти машин. Ні, ви не усвідомлюєте, що без цих, цих коштів у нас буде більше в полоні, у нас буде більше загиблих. А потім ви урочисто будете якісь дні призначати для їхнього пошанування. У вас совість ще десь збереглася. Ви усвідомлюєте, що сьогодні, в порядку денному, немає жодного законопроєкту, який зміцнює обороноздатність армії. Жодного. А що тут сидить, хтось пискує в залі, бо заважає, що я правду кажу. Так не має бути. Ви сьогодні знищуєте державу і ви сьогодні зневажаєте чин героїв.